Була інформація з приводу того, що американські і російські дипломати таємно зустрічалися там минулих, минулими місяцями, ще до того, як була зустріч у них в Аравії Саудівській. Дійсно, вони зустрічалися до цього?
Ми переглядали до цього насправді в це питання, і там випадало так, що потаємні комунікації, і я не думаю, що це було тільки з американськими дипломатами, я думаю, що і з іншими європейськими партнерами ці зустрічі вони були скриті.
Угу.
Потаємні ситуації, пошук обхідних шляхів і пошуки додаткових зисків. У всіх був план Б, і всі цей план Б розглядали. Тому я не вірю в те, що ось от Росія була повністю ізольована весь цей час, і жодних комунікацій не було ні з ким ніяким чином і ніяк. Скриті моменти, так, вони були не в тому вигляді, як завжди, але момент спілкування між посадовцями, які зустрічі потаємні, вони випадають в прямій перспективі. І не ті, і по карті необмеженого вибору це формат того, що не тільки це стосується Сполучених Штатів, а й третіх країн.
Ще кажуть, що в оточенні Трампа вважають, що Зеленському треба виїхати з України якнайшвидше.
Куди?
Бажано у Францію. Це можна сприймати як пряму погрозу. Чи як це сприймати? Чому він має виїхати з України?
Дорога випадає перевернута. Е, як важіль впливу, як маніпуляції. Там будуть закиди, все одно будуть намагатися впливати е, різними способами на нього, в, прямому, в тому числі і фізичним чином також можуть, можуть бути ситуації, пов'язані з е, деструктивним впливом на, на Зеленського, як попередження, я думаю.
Угу. Тобто може бути якийсь замах?
Ющенка они чуть, чуть не убили. Нормально, нормально. Тут не так багато часу пройшло. Замах, він, більше того, враховуючи циклічність, що, скоріш за все, там вже були певні замахи, котрі мають певну періодичність і спроби впливу, вони будуть продовжуватись.
Ну, останні відомості про замахи, які я бачила, це дванадцять, дванадцять замахів було протягом війни. От Володимир Олександрович говорив.
Будуть ще.
Будуть ще, так? Ми про це дізнаємося, це буде щось таке гучне.
Будуть ще.
От, наприклад, коли стріляли в Трампа, це ми прям бачили, це ми прям в прямому ефірі спостерігали. Чи буде щось таке на Зеленського, що ми прям дізнаємося про це, ось таке гучне?
Я думаю, все одно, що з Трампом, я все одно, виходячи з розкладу ситуації, я гадаю, що з Трампом це був, ну, сільський драмкружок е- для драматизму і так, так.
Постанова.
А питання в тому, що Тут воно випадає більше як потаємні моменти ситуації, і коли ми про це дізнаємося, воно вже буде, знаєте, ну, цікаво, цікаво, все. Тобто без, без якихось е- резонансів. Очікувано, але ні, згодом, дуже за великим згодом, тобто потім, потім. Я не думаю, що він кудись поїде, тому що в нього випадає перевернута колесниця, тобто відсутність руху. З іншого боку, треба зробити акцент на те, щоб бути дуже обережним з механізмами, все, що стосується машин, автівок, з літаків тощо. Друге, все одно в нас випадає з точки зору важеля впливу, у нас карта мага випадає в перевернутому стані. Тобто є різні можливості для впливу, але в тебе не, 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 немає можливості це реалізувати. А друга карта пожинання плодів, котра випадає в перевернутому стані, тобто попри те, що ці дії будуть робитися, вони не дадуть е- результатів, на котрі розраховують. Ні, я все одно, я налаштований, я розумію, що зараз хотілося б побачити якомога швидше цей мир, завершення війни. Питання в тому, що ну, плюс один невизначений ворог, але з точки зору перебігу подій в цілому, як і москалі не взяли Київ за три дні, так і ну, Трамп не, не візьме Київ за три дні. Тому в цих ситуаціях треба дуже зважено підходити, критично і, не опускаючи руки, рухатися все ж таки далі.
Буданов сказав, що припинення вогню буде в двадцять п'ятому році.
До страшного суду.
Угу.
Так. В, припинення. Пауза. Пауза, вона можлива. Але дивіться, яка ситуація. У нас одразу після паузи випадає п'ятірка жезлів. Тобто в нас може бути якась передишка, пауза. Не знаю, там Трамп, Путін, хтось помре, ми скажемо, що хвилина мовчання. І, але потім продовження процесу, тобто п'ятірка жезлів. Пауза. Причому не, не довга пауза. Не випад... ну, я, я в очікуванні все ж таки карти миру або картку показували там на безпечне середовище. На, в нас карта миру випадає фіг знає коли, і вона випадає в перевернутому стані. Не в тому вигляді, припинені не в тому вигляді, як ми м- хочемо побачити.
Зробили перезарядку і пішли далі. Не випадає момент виключно руйнівні процеси і ситуації, пов'язані з обмеженнями, з руйнаціями, з економічними кризовими ситуаціями, випадають як можливі е, ситуації, коли можна якось домовлятися. В контексті чесних договорних процесів, ну, ілюзія, ілюзія, наступання на ті самі граблі і відсутність перспективи.
Говорять про розміщення миротворців на території України. Чи можливо розміщення? Полтава, Дніпро, Кривий Ріг розмістять там іноземні війська, ну, європейські. Таке можливо?
Що? Дункани Маклауди, вони безсмертні. Кроки, добре, добре, кроки будуть зроблені, але м, воно, знаєте, буде виглядати як то О Б С Є в нас, ОБСЄ, котрі приїжджали такі круті на машинах, класних, дивилися, спостерігали, а потім, коли починалося щось, де загрожує небезпека, вони відходили в сторону і казали, що ми нічого не бачили.
Угу.
Що відбувалося? Нічого не відбувалося. Тут так само, тобто момент того, що буде е, довготривалий процес, направлений на те, щоб тріумфальною ходою миротворці і війська під якимись там прапорами країн Європейського Союзу зайшли на територію України в якості захисників. Але як тільки відбувається якийсь процес деструктивний, вони е, починають казати, що на цьому наша місія завершена, нам треба, треба йти далі в нові країни, захищати нові інтереси і тому тощо. Чи вплине це якось на перебіг подій? Ніяким чином це не вплине. Чи дасть це можливість захиститися? Ніяким чином це не дасть захиститися. Ну, ніяк.
двадцять четвертого лютого. Що чекати Україні від росіян?
Я дивився двадцять четвертого лютого, обстріли я все ж таки прогнозую на двадцять третє, на двадцять п'яте. Буде, буде, будуть, будуть все одно якісь дії. І в нас випадає імператор, котрий намагається ввести в оману. Будуть якісь дії саме руйнівного характеру, різкі закиди на ситуацію, якісь різкі звинувачення. І трійка жезлів по, трійки, по карті зірки, тобто нові якісь плани е- і розкази про наступні, наступні кроки е- режиму. Але з точки зору, якщо дивитися саме не по росіянам, не по американцям, по нам, у нас випадає п'ятірка е- кубків. П'ятірка кубків – це карта спирання на попередній досвід, і ко-, ну, кожна річниця повномасштабного вторгнення, вона йде, знаєте, такою тригерною датою, дуже болісною, дуже неприємною.
котра заставляє тебе, по-перше, знов ж таки пірнути, пригадати, що було три роки назад. Тому вкрай, вкрай помірно ставитися до цієї дати, пробувати якось переключитися на щось інше. Можливо, може, не треба перемикатися, може, все ж таки пригадати погодинно, по, похвилинно, як і що ми робили три роки назад.
Загрози на найближчий час, двадцять третє двадцять п'яте, так? Міста якісь ви дивилися, якщо
Ну, там, там насправді, якщо дивитися навіть цей тиждень, я все ж таки зосередився на кінець тижня і субота, і неділя, як досить е, напружений час, оскільки будуть е, напади не тільки словесні з боку Трампів і подібних, але й все одно буде намагатися Росія впливати на ситуацію і нести деструктивні руйнівні процеси. Причому, як я брав, переглядав на цьому тижні декілька разів, залишаються всі ті самі міста, і по Одесі продовження епопеї, тобто будуть намагатися впливати на місто і далі. На жаль, на місто, на область. Я переглядав Херсонщину, не дуже гарний розклад, Запоріжжя та е, Дніпро теж випадають вежі, випадають руйнівні процеси. Окремо переглядав Кривий Ріг, дуже бути уважними, Полтава бути уважними. Київ по Києву випадав і страшний суд, і карта вежі, причому це стосується і Києва, і області. Були питання стосовно Тернополя, це був транзит, він залишається транзитом, тобто можуть бути якісь ситуації, котрі пройшли повз. Дуже схожа ситуація по Волині, Луцьк, воно випадає як повз.
транзитний.
А дуже подібно. Львів є загрози, випадають по вежі і як руйнівні процеси. І Івано-Франківщину ще переглядали. Там випадають інфраструктура, там випадають об'єкти транспортні вузли тощо, тобто все, що стосується інфраструктури. І в цілому, ну, я не можу сказати, що ситуація кардинальним чином буде відрізнятися там від минулого тижня, тому що акцент будуть робити якраз на вихідні дні, коли максимально люди знаходяться вдома і налаштовані на якісь позитивні складові. Другий момент того, що ворог буде цинічним впливом, цинічним чином впливати на об'єкти, котрі пов'язані з світлою теплогенерацією, для того, щоб взяти і... Ну, воно все випадає в тому контексті, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб люди зневірилися, щоб люди швидше повірили в ці наративи, котрі там використовуються зараз Кремлем. І там дуже важливі загрози не стільки зовнішні, скільки внутрішні, щоб ми не, не велися і не піднімали бучу. Друге, <clears throat> по терактам. Взагалі, стосов... я сподіваюся, що все ж таки цей тренд з розкладом, з розкладів вийде. У нас випадають вежа, у нас випадає десятка мечів по хитрості, по обхідним шляхам, по таємним шляхам всередині. Тобто дуже велика ймовірність того, що ми все частіше будемо бачити якісь або теракти, або спроби там підірвати, замінувати тощо. Воно випадає по карті дурня в пошуку обхідних шляхів. Тобто перевіряйте своїх знайомих, друзів, підлітків. Воно випадає так, що будуть намагатися обхідними шляхами ввести в оману і змусити або підштовхнути зробити дії, котрі несуть руйнівні процеси, від котрих е, ці ж самі люди можуть стати жертвою, від котрих вони можуть постраждати і перенести руйнівні процеси несвідомо. Тому дуже пильно ставитися до людей незнайомих, але й знайомих в першу чергу перевіряти, пере... якщо ведуть, ведуть себе якось підозріло, тому що така тенденція, вона, на жаль, в розкладах є.
дев'ятого травня Трамп поїде в Москву на парад.
Mm-mm. Якщо буде парад, немає дій, немає руху, зв'язаність по рукам та ногам, відсутність обмежень. Відсутність, кома, обмеження.
До кінця лютого. Хороші новини для України.
Новини циклічні, це буде добре, певно. В нас в розкладі випадає, що ми все одно знайдемо нових союзників, перевірених союзників. В розкладі ми зараз йдемо в контексті трансформаційних процесів, і ми ці трансформаційні процеси все ж таки, <laughs> ми все ж таки ці трансформаційні процеси пройдемо позитивним чином. І не зважаючи на те, що нас там будуть бити палицями, звинувачувати у всіх е, проблемах і ситуаціях, карта сили у нас випадає в прямому, в прямому, в прямій позиції. Е, дуже сприймати помірно новини, тому що новин буде дуже багато і вони будуть дуже одіозні. Зараз прочитав, що Трампа завербували ка ге бе ес ес ер в вісімдесят сьомому році. Е, на кшталт таких новин, їх буде багато, і ми будемо кожного дня дивитися і бачити нові закиди, починаючи з того, що, в принципі, в Другій світовій війні, скоріш за все, теж українці винуваті. І тому подібне. Але за рахунок, в нас є карта, як ми знаходимося в пошуку справедливості. І ми цю справедливість все одно будемо шукати попри всі закиди і ситуації. І друге, в нас ті трансформаційні процеси, ті руйнівні процеси, котрі йдуть по карті страшного суду, вони е, нам будуть йти на користь, а іншим вони будуть нести і приносити, е, знову ж таки, по, по справедливості те, на що ти боровся, те, що ти намагався зробити комусь іншому. Тому е, час розставить все одно точки на, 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 над «і», правильно все розставить на свої місця. І не забувати, що ворог підступний, він намагатиметься нас е- розвести в різні боки, в різні сторони. А час показує і розклад показує те, що треба знайти якісь комунікації, згуртуватися для того, щоб мати можливість парірувати і рухатися вперед.